І всім привіт! З вами Сергій Охо ТВ. І сьогодні ми будемо грати в спор. Йо, мишка, чого ти лагаєш? Так, нова гра. Е, так, е, тап цей. Травоядність. Так. Вибір уровня сложности. Стандарт. Назвемо його. Ось так. Сергій ТВ. Ну, давай. Ну, давай. Є. Так, це навіть можна не читати. Я все одно все знаю. Калямара. Ух ти, сніжинка яка чітка. Поплили. Є, я тепер більше жремо. Блін, щось я дуже повільний. Гаразд. Сюда. Так, жри водорості. Жри. Оба. А, я це знаю. Ну він здохне, з нього випаде фрагмент. Оба, і все, фрагмент.
Е, е, Я не поняв. Ладно. Не моє діло, значить. Фрагмент. Я тебе потеряв навсегда. Мені партнера поки що не нужно.
Новорічна ялинка у саду.
Блять, блять. Ай! Вибачте за мати. Бистріше, ой, зараз цього і виб- вилупиться. А, тікай! Тікай! Go, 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 go! Go, amigo, go, go, go! Я обична травоядна рослинка. Тв- Тваринка. Твій мікроб! Ти теж травоядний, да? Пробуй мене вдарити, козел. Сука, з'їв моє! Вонючка. Ох, скільки їди. Блін, боляче. Ей, лишіть мене в спокої. О, дякую, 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 дякую. Ну ща я виросту, ну ща тобі не поздоровиться. Подохни. Так, де водорослі? Не. Водорослі, водорослі, оба. О, гігант. О, зразу пів хп зняв. Ну, точніше, пів цілого хп. Так, куди би ти нам плисти? Та за що? Що ж ти на мене гарчиш, ти? Задовбали. Бе-бе-бе. Гаразд, шукаємо їду. О, їда, їда, їда. Треба жрати. Ой, назад, ой, назад. О, партнер, до речі, де. Мі-мі. Мі-мі. Так, тікай, ми тут вообще-то ти, козел. Твонючки. Та знаю, я все знаю. Так. Во-первых, делаем вот так. Ти у нас будеш бульба. Тарас Бульба. О, бульба готова. Бульбанчик.
По-друге, якось отак. Так. Так, плотоєдність, травоєдність плюс. А. А. Ще треба їх поставити, жгутиків. Ладно. Go, go, go. А. Вилазь давай. Калабарес. Так, о, о, це да. Це для мене просто рай обсмоктати цю штучку. Обсмоктуємо кожну частинку цієї штучки. Обсмоктаємо все. Воно ж таке оба, на, о, тепер я можу ще швидше все жрати. Пішли звідси. Де я, де я? О, оба. Йой, кожну секунду. О, фрагмент, фрагмент. Фрагмент, фрагмент. Водорослі. Оба. Тепер ця штучка одна з така здорова водоросль. Давай, пливи. Давай, треба шукати водорослі, водорослі. О, во, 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 во. О, здорові. А, я тільки на половині еволюції. Ні, no, he doesn't. Заждіть секунду. Так. Гаразд, на цьому все. З вами був Сергій Око ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па!